Тобто Покровська немає.
Він вже зрозумів, що ми його не кинемо.
А я ще такого не бачив, хоч я скільки провоював, усіяний двохсотими. Просто усіяний.
Вони виїжджали, і видно їх чи скидами, чи чим, коротше, не порядку.
Ми всі розуміємо, що ми повинні, ну, виконувати свою роботу.
Знаходимося в Покровську зараз. Ми не в самому місті, ми не пускаємо врага в місто.
Угу.
Тримаємо оборону. У нас стоїть розрахунки і не даємо їм зайти в місто. Заходять групами по два-три чоловіка. Коли не там или дрони не догляділи, или піхота прозівала, короче, ми прикриваємо піхоту і розносимо їх. Може, де поранили, потім дрон далі прилітає, добиває. Ну, тобто роботу свою робимо. На двох-трьох кілометрів працюємо.
Друзі, привіт! Мене звати Надія Суха, ви на моєму каналі. Я на Покровському напрямку працюю з кулеметним взводом шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Ми тут будемо говорити з хлопцями про місто Покровськ, війну в ньому і про те, що, можливо, далі нас чекає. Ставте лайки, пишіть свої коментарі і продовжуйте слідкувати за історією.
Тобто Покровська немає. І воно кожен день, ну дивіться, кожен день про, по Покровську прилітає, це я вам так кажу, це е, чисто кабу, тридцять-сорок кабів прилітає по Покровську.
А це він?
Це вважається нормальний день. Плюс е, гради, плюс міномет, е, плюс F P V-дрони. Ну, то есть, а воно кожен день тільки прибавляється і прибавляється. То есть, город потихонечку исчезает, исчезает. Ми працюємо по, по легкоброньованій техніці, по скупченню піхоти.
Ага.
Плюс ще хлопці де дрони браунінгом збивали. Багів то були наступи, десь полгода назад були наступи, хлопці баги підбили. Е, по-моєму, Б М П влупили в бочину. Тоже, ну, тоді кацапи заходили на этот самий бач-, ну, Б М П підбили. Ну, то есть, все, кроме танка. Вони просочуються по два-три Е, чоловік.
Угу.
І їх знаходять і ліквідують. Е, Последний раз, насколько я знаю, даже були случаи, що заходять в гражданской одежде. Да.
Дуже далеко ходимо пішки. Наші побратушки, як кажуть, не дають нам заїхати нічим. Щоби не заїжджало, і броня палиться, і ну все. Так, тяжко, тяжко, морально, фізично тяжко. Тяжче, на жаль, не можу сказати. Тяжче думаєш про сім'ю і думаєш, ну, щоб повернутися. От. І коли вже виходиш в безпечну зону, то це як після там десяти днів чи буває і більше, то це як свято.
Як по мені, це несправедливості. Ну, коли ти, допустим, з пулеметом, і враг з пулеметом, то есть ви вот ведете бой, і хто із вас прицельніше стріляє или умніше мі- ставить позицію, да?
Угу.
Ну, грубо говоря, как игра в шахматы, той виграє.
Угу.
А тут уже получается, по тобі летить зверху непонятний об'єкт з величезною скоростю і хоче тебе убити. А, то есть, я вам скажу чесно, що з калашника дуже трудно попасть по F P V дронам, то есть с такой скоростью.
Угу.
С ружей, но тоже все проблематично. Ну, то есть надо, во-первых, иметь тоже хороший настрел, чтобы попадать с ружей. Хотя, ну, дробью, надо быть непоганым охотником и этим заниматься постоянно. То есть дрон летит с тобой, на тебе со скоростью семьдесят восемь километров в час, и надо иметь хорошие яйца, чтобы вы- выйти на, ну, навстречу. То есть я видел, встречал очень много случаев, когда хлопці виходили на дрони з ружьем, ну, їх уже немає.
На все життя запам'ятаю, як ми витягували трьохсотого. Ну, це не з нашого підрозділу, це з дружнього. Нас просто командири попросили, що треба допомогти. І приїхав за нами Макс Про, вже підбитий, без задніх колес.
Ага.
І до середини Покровська він доїхав, його ще три еф пі вішки. І все, і ми його несли. Ми сутку його виносили.
По місту?
Ну, посадками. Посадками ламали забори, бо дорогою ми не могли.
Угу.
Вони, вони знали, що ми десь є. Вони спалили Макс Про, а тоді шукали нас. Він там поначалу просив, щоб добийте мене, але як добити люди?
І таке. А в кінці вже, коли вже доходили до точки евакуації за Покровськ, то е, він вже як ожив. Він вже поняв, що ми його не кинемо, ми його винесемо. Винесли, все, Макс Про приїхав, нас забрав.
Там є люди, дуже багато ждунів. Це раз. І є люди, десь п'ятдесят відсотків, які допомагають солдатам. Там є дядько один, він дуже допомагає е, хлопцям у себе, коли вони перекатуються, ховає. Е, хлопцям їсти дає. Вони не раз до нього заходять, йому сигарет дають, бо там е, казали, що хтось продає сигарети, сам дядько казав, по двісті-триста гривень пачку.
Ну, вже такі в роках. Він завжди виходить, в нього песик є, гавкає, він виходить там з нами цього говорить, то дуже допомогав. Виходив в дружній підрозділ, і вони на міну на розтяжку нарвалися, і він їх всіх перетягнув. Вони були далеко від нього, він їх всіх пішов і до себе затягнув. І наші хлопці виходили, дали допомогу. Один такий дуже тяжкий був. Таке. То ми стараємося, і коли заходить наша група четверо, і коли виходимо, щось йому ставити. Курю, то він чекає. Хоч одну пачку там цього остається, ми віддаємо. Коли оцей раз зміна виходила і не могли пройти там участок, вони ночували там.
Угу.
То дід їм хліба напік. А то хлопці сутку сиділи без їдла, каже, що такого хліба е- смачного не їв. Боїться, і вони вже не мають як вийти. Вони їм не дадуть. Тут військові тяжко виходять. А зараз, коли вже росіяни зайшли там в Покровську, ну, де і вони не хочуть, що буде.
Ви розповідали трошки про те, що там багато собак в Покровську, що вони їдять е, мертвих росіян.
Угу. Да, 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 да. А вони давно їдять, і собаки, і кабани їдять е, этот, в посадках. В тепловізор видно, що коли і кабани, і собаки приходять, і то там в Покровську, да? Е, і кацапов посадки, ну, їм їсти нема нічого в, в этом самом. І все, вони двохсотих е, кацапів їдять, поки вони свіженькі.
А вони, вони не забирають їх?
А?
Своїх не забирають?
Ні. Ні. Не забирай. Я бачив колись там відео з дрона. У мене є ще один ку- е, побратим, він показував мені там посадки. А я ще такого не бачив, хоча скільки провоював, усіяний двохсотими, просто усіяний. Там на одному місці по вісімдесят, по сімдесят, да. Їх ніхто не забирає, вони гниють, там їх е, кабани розтягують, собаки, ну, то есть, це неприємно. Вони там нікому не потрібні.
Ви дуже тепло відгукуєтесь про своїх підлеглих і про те, що ви за них, ну, відчуваєте велику відповідальність. Е, будучи стільки років на війні, от як це, коли розумієш, що, що може чекати?
Ну, ну, не знаю, ми їх обучаємо, вони нам стають як рідними. Я вам скажу, після <clears throat> того, як началась повномасштабна війна, війна очень багато поставила на свої міста, хто є у тебе настоящий друг, хто не друг. І ті хлопці, з якими ми провоювали, ну, провоювали, були вместе, їмо вместе, все, вони настоящі. Настоящі ніколи не предадуть. Поэтому, ну, це таке ні з чим. Хто воював, то знає, ні з чим, как бы, не это. І е, я дуже-дуже переживаю, коли вони там. Я стараюсь завжди забирати трьохсотих, двохсотих. Для мене це це дуже-дуже-дуже, це мене на першому місці. Во-первых, я знаю, що за мною хлопці підуть. Це раз. Во-вторых, оце я їм кажу, що хлопці, буде біда, я зайду. Я зайду, заберу вас. Було у нас от Славка, ну, там сидить. Е, Тоже я тоді був ранений, у нас був двохсотий. Це не був бойовий наказ, це там не можна було тоді, ну просто не було можливості забрати. Я Слава кажу, це не бойовий наказ, це просьба. Якщо можеш, поїдь, забери.
Тим більше і Ваньку я знав. Я ж з ним на позиції був і ходив. Він був в машині. Ну, вони виїжджали, і видно їх чи скидами, чи чим, коротше, наперед. Я його ще з машини е, Доставав, коротше, виламав двері, виламав і витягував.
А вони в цей момент стежили за вами також чи ні?
Наші?
Ні, е, ну, росіяни з дронів, чи ви чи до той момент вже?
Ну, на це, на це внимання не обращав, може, і бачили.
Мгм.
Що може бути?
Я вам скажу честно, за время войны ты до такой степени привыкаешь к двухсотым, и вот так вот э, там считаешь в группе или да, что есть двухсотый. Да, жалко всех, но опять же, ты уже просто, уже такое количество, ну, людей прошло двухсотых, ты просто цікавишся, не твої ли. І все. Там, там двухсотий, там трьохсотий. Чий там дзвонять, е, того, того, того. Ну, все. Слава Богу, не наш.
Мої поїздки реалізовуються завдяки в тому числі вашій підтримці, тому ви можете підписатися і стати спонсором на монобазі каналу. В описі є всі посилання. Хочете бачити більше таких історій, підтримуйте, це надзвичайно цінно для мене. А для того, щоб YouTube рекомендував це відео, ставте лайки і пишіть ваші коментарі.
Ми тримаємося. От коли вже не зможемо триматися, для мене це вже велика загроза. Якби ми тримаємося важко, дуже важко, дуже багато F P V-дронів, дуже багато е, артилерії, гради, каби літають. Там Покровськ вже плюс-мінус сравняли з землею, скажу вам чесно, тому що вони не можуть зайти в город, тому що до цього були під Угледаром. Вони ж зайшли в Угледар, вже оставили, коли він був повністю розрушений, пустой. Там уже не було що тримати. Так же я й думаю, що може бути така ситуація навіть з Покровськом. Ми тримаємо до останнього.
А я...
Ми всі розуміємо, що ми повинні, ну, виконувати свою роботу. Бо ми не одні, коли у нас багато підрозділів, і перед нами хлопці так само надіються на те, що ми їх прикриємо.
Угу.